Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам покажу класний сайт, на якому можна заробляти абсолютно без вкладень різну криптовалюту. Там є кран, є ігри, на яких так само можна заробляти, ну і, звісно, реферальна програма. Я вже на, на цьому каналі цей сайт, обзор на нього робив, але тоді ще канал був на російській мові, тому вирішив зробити на українській. Плюс змінився трошки дизайн і функціонал сайту, тому вирішив повторитися і показати, які тут є новинки. Називається сайт pipeflare. Тут все просто, нам просто потрібна на сайті реєстрація, посилання я залишу під відео. Ви переходите на сайт, проходите реєстрацію, що потрібно зробити далі. Далі ви нажимаєте кнопку «Заробляти» і щоденні нагороди. Далі вам потрібно опуститися сюди вниз. І ось тут, бачите, де в мене кошельок підключений, в мене кнопка «Видалити», у вас буде «Зберегти». У вас тут буде поле, ви вставляєте гаманець, я вставив свій MetaMask і нажав кнопочку і зберіг гаманець, тому що на нього потім будуть виплати. Але це не просто на нього виплати, тому що тут є різні крани, як я сказав, буде різна криптовалюта, ну її тут не дуже багато, але там теж так потрібно буде підключати кошельки на різній криптовалюті. Тепер дивіться, тут є, по-перше, ZenCash. Ось сюди вставляєте адрес, в мене кнопочка Delete, тобто видалити, у вас буде зберегти. Ви нажимаєте, вставляєте сюди адресу гаманця ZenCash, вставляєте і тоді вже аж тільки після цього можете нажимати ось цю кнопочку. Нажимаємо на ню, далі нажимаємо ось тут, внизу, і зараз побачимо, скільки ми получимо ZenCash. Ось п'ять тисяч шістсот тридцять три сатошики ZenCash я отримав. Це ми отримуємо один раз в двадцять дві чи двадцять три години. Зараз давайте я обновлю сторінку і ми подивимось. Ні, двадцять чотири, тобто ZenCash кожні двадцять чотири години. Далі є ще Matic. Тут так, так само ви вставляєте гаманець Matic, зберігаєте і тоді нажимаєте кнопочку Matic. Я недавно отримав, тому через п'ять годин тільки зможу знову отримати. І так само це робите. Matic, здається, через двадцять годин. Ну і один flare теж можна забрати зараз. Так само вставляєте гаманець, я вставляв MetaMask, додавав MetaMask в сіті Polygon, цей токен, це іменно внутрішній токен проекту, його тут, до речі, можна так само вложити в стейкінг. Ось сюди, тут десь зараз я гляну, от one flare token. Так, ні, не тут, тут де заробляти, от є стейкінг. Тобто ці токени тут так само можна заробляти і вложити їх в стейкінг, або просто виводити на MetaMask. Я вже, до речі, виводив, вони тут збираються, і ви просто нажимаєте кнопочку «Вивести», коли збираєте мінімалку, і виводите на MetaMask. До речі, Matic виводиться, як тільки тут збирається нуль двадцять п'ять Matic, автоматично приходить вам на гаманець. А що рахується з ZenCash, то ви кожен раз збираєте, і він одразу приходить вам так само на гаманець. Тобто кожні двадцять чотири години ви збираєте на крані і приходите. Але, як бачили, я отримав більше п'яти тисяч сатошиків, у вас, у вас буде трохи менше. Чому? Тому що Як бачимо, в мене прив'язані тут соціальні сеті, тобто всі я прив'язав всі, які є. У вас тут буде поле, ви їх прив'язуєте. Ось, до речі, ось це поле. Є Facebook, Twitter, LinkedIn, так само пошта, тобто ви все прив'язуєте і у вас йдуть такі якби умножителі на ваш кран. Тобто, бачите, нуль плюс нуль два, один ікс, один і два ікс, один і дев'ять і так далі. Так само, якщо ви запрошуєте сюди рефералів, на рефералах так само збільшується тут кран. Як бачимо, якщо ви хоча б одного запросили, то на крані вже нуль два будете більше заробляти. Якщо три реферали у вас є, то вже один двадцять п'ять ви заробляєте. Якщо п'ять рефералів, то на півтора рази більше. Якщо двадцять п'ять, от я, до речі, в мене вже більше двадцяти п'яти, я в один і сім рази більше. Якщо сто, то в два рази більше. Ось тут буде ваша реферальна силочка, можете її скопіювати і запрошувати сюди друзів. До речі, давайте більш детально подивимось на реферальну програму. А, хоча ні, давайте на реферальну програму трошки пізніше. Тут вам ще дещо покажу. Ось тут є така штука, Daily Reward. Тобто, якщо ви заходите кожен день, не пропускаєте, то, як бачите, перший день один ікс, далі один нуль п'ять і з кожним разом все більше і більше. Далі кожний шостий день ви ось тут після крану можете нажимати бонус спін, і вам там в кілька разів більше ще плюс дається токенів ZenCash. На сьомий день два ікс і так далі. От бачите, якщо, якщо ви не пропускаєте, то всі ці ікси ви тут, в принципі, можете бачити. Так, зараз я це закрию, щоб було вам видно. Можете поставити на паузу і роздивитися. Далі, якщо ви вже ось сюди аж дійшли, знову починаєте спочатку. Тобто такі бонуси теж тут є і все досить цікаво. Так, давайте тепер перейдемо в реферальну програму. Тут, як бачимо, є вся інформація про реферальну програму, тобто можна так само купляти тарифи, щоб збільшувати тут ваш процент. Як бачимо, є отут один, да, п'ятнадцять процентів, двадцять п'ять і сто процентів, тобто можна получати з різних тарифів. Ну, п'ятнадцять процентів з першого рівня ви будете в будь-якому випадку заробляти, тобто це досить непогано. Тут так само є той мультимейт і так далі. Плюс тут є така фішка, зараз я подивлюся, де вона. Так, так, так. Здається, ось це. Да, ось це. Дивіться, якщо ви запрошуєте перших п'ять рефералів, здається, ви можете один раз крутнути ось цей бонус. Тобто вам теж випаде криптовалюта ZenCash і в кілька разів більше, як на крані. Потім, здається, ще п'ять рефералів ось тут, тут крутите і так далі. Здається так. Хоча давайте так, ви получаєте безплатно на суму п'ять доларів за кожного з ваших п'яти. А, здається, це я трошки не так, друзі, вам розповів. Не кожні п'ять, а за кожного. Тобто перший реферал крутите раз, другий два і п'ять рефералів проходите. І ось тут на крайній раз, вам виходить ще набагато більше. У мене десь був скрін, скільки я на п'ятий раз отримав ZenCash, в принципі, я його можу прикріпити в відео, щоб ви побачили. Далі тут, в принципі, теж є вся інформація, скільки ви вже заробили реферальних і так далі. Ну, думаю, з цим все зрозуміло. Тепер, як ще можна заробляти? Отут є кнопочка «Грати», є різні ігри. Давайте виберемо, наприклад, всі ігри. Можна вибирати, грати в ігри і так само заробляти. Можна заробляти раніше, точніше, можна було заробляти тільки їхній внутрішній токен, оцей один flare. Я, до речі, його теж заробляв, по-моєму, більше півтора тисячі цих токенів заробив, вивів собі вже на MetaMask. І давайте подивимося, які тут ігри є. Ось тут ігрів, в принципі, досить багато, але ігри обновилися. І, до речі, в деяких іграх тут вже можна заробляти набагато більше. Давайте, наприклад, візьмемо, візьмемо, візьмемо. Ну от ось цю гру, наприклад, візьмемо і подивимось. Так, дивіться, тут запускається гра, зараз чомусь вона в мене не запускається, можливо, тому що включений запис з екрану, і тому все це дає нагрузку на ноутбук. Ну, в принципі, неважливо, запускається гра, ви в нього граєте, як грати, думаю, розберетеся. Тепер, що тут по винагородам, дивіться, тут вам потрібно попадати в топи. Наприклад, той, хто займе перше місце, заробить п'ять тисяч сімдесят токенів один flare, друге місце чотири тисячі п'ятдесят шість і так далі. Далі з одинадцятого по двадцяте по двісті два токени. Насправді, я раніше, коли тут грав в ігри, то е, попасти в двадцятку кращих дуже просто. Ви просто попадаєте, ось тут бачимо е, ваш статус. Я, як зараз давненько вже в ігри не грав, в мене він такий. У вас ви після кожної гри ось тут буде у вас ваш рахунок, тобто на якому ви місці. І тут, як і сказав, насправді в першу двадцятку попадати досить просто. двісті два токена флера ви вже можете заробляти. Цей ранг обновляється один раз в сім днів, тобто кожен тиждень ви можете тут заробляти. Тиждень пройшов, ви попали, зайняли якесь призове місце і заробили. До речі, в деяких іграх, наскільки я дивився, то тут не тільки один флер, а й, здається, ю ес ді ти був. Давайте я зараз перейду всі ігри і подивлюся. Ось, ось бачимо тут ю ес ді ти. Давайте відкриємо цю гру. Так, ось бачимо, тут теж загружається гра. І тепер тут дивіться. Перше, той, хто займе перше місце, за тиждень заробляє тридцять один двадцять п'ять долара. Це вже досить непогано. Ось, до речі, ця гра запускається, бачите. Друге місце двадцять п'ять доларів, третє вісімнадцять. Ну і якщо в двадцятку ви принаймні попадаєте, то там шістдесят два цента небагато, але в принципі за перше місце чи за місце в першу п'ятірку можна поборотися. Да? За тиждень можна принаймні хоча б десять доларів заробляти ось тут. Так що тут можна заробляти не тільки ці токени, а й в ю ес ді. До речі, не ю ес ді ти, ви бачите, а ю ес ді. І ще одне.
Як бачимо, ось тут написано, що щоб мати право грати вже за ю ес ді ти, вам потрібно підключити ваш Cobalt гаманець до pipeflare. Тобто вам потрібно створити гаманець Cobalt і його підключити те, щоб ви могли грати в ю ес ді. Тому що, як ви бачили, інші винагороди цього гаманця не потрібно підключати, просто на різну криптовалюту, там MetaMask і так далі. А щоб от заробляти іменно ю ес ді, потрібен цей гаманець. Можете або ось тут нажати «Підключитися зараз», або знову ж таки, як вже заходили, нажимаєте кнопочку «Заробляти» і щоденні винагороди там, де ви заробляєте на крані. Переходите на цю сторінку, йдете сюди нижче і ось бачимо Cobalt адресу. Сюди вам потрібно вставити адресу вашого гаманця Cobalt і нажати кнопочку Connect, і він у вас тут збережеться. Щоб його створити і скачати, ось тут нажимаєте Download Cobalt, ви його скачуєте, створюєте собі гаманець і вставляєте сюди і нажимаєте Connect. Все. Тобто, як бачимо, тут насправді все дуже просто. І тоді вже можете грати в ці ігри, в яких можна заробляти іменно ю ес ді. Ось такий, друзі, сайт. Кому сподобався, ставимо відео лайк і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що далі нас чекають багато ще цікавих і корисних відео. На цьому все. Всі ви були на каналі Заробіток з Hontaruk. Ми з вами побачимось. Всім удачі і хороших заробітків.